Сьогодні ми розглянемо завдання, у якому потрібно знайти неправильне обґрунтування вживання розділових знаків. Розглянемо наші варіанти. Варіант А, тире перше між підметом і присудком, і це дійсно так, бо архітектура – це диво. Звичайно, що не обов'язково присудок може бути виражений дієсловом. Це, наприклад, може бути й іменник, і тут ми маємо справді такий приклад. Коми два і п'ять між частинами складного речення, що поєднані підрядним зв'язком, диво яке, яке зачаровувало, і справді це є підрядна означальна частина. І е, кома п'ять, так, це теж правда, оскільки підрядну частину, яка всередині складного речення, ми мусимо виділити комами з обох боків. Коми три чотири при вставному слові, так, мабуть, це вставне слово, до речі, можна і мабуть, і мабуть, там подвійний наголос. Кома сім між частинами складного речення, що поєднані сурядним зв'язком, і справді, але це сполучник сурядності. Тоді залишається варіант Г, кома шість при відокремленому означенні, але це неправильно, оскільки не при відокремленому означенні, а між однорідними означеннями. Просто перше з них не поширене, а друге поширене. Це є дієприкметник із залежними від нього словами, тому правильне обґрунтування – це кома при однорідних членах речення, тобто при однорідних означеннях. Отже, варіант Г – це неправильне обґрунтування вживання розділових знаків.